На Рівненській АЕС продовжує функціонувати проєкт, спрямований на розвиток та поглиблення у молодих спеціалістів управлінських навичок та компетентностей. Мова про спеціальну підготовку кадрового резерву керівників підприємства.
Це дійсно такий знаковий проєкт в житті Рівненської атомної електростанції, тому що на цьому проєкті молоді наші спеціалісти мають можливість підняти рівень своїх знань, сформувати реальні проекти, їх реалізувати і цим самого себе також і мотивувати для подальших дій, подальшого розвитку і подальшого навчання.
Кожен учасник спецпідготовки навчається за індивідуальною програмою впродовж 2 років. Зокрема, це участь у різних тренінгах, семінарах, курсах, нарадах, що проводяться на РАЕС, стажування на керівних посадах, вивчення англійської мови та інше. Представниками п'ятої такої групи стали 11 молодих працівників 10 різних підрозділів Рівненської АЕС. Усі вони розробляли та реалізовували власні проєкти, спрямовані на позитивний розвиток атомної станції.
Ми побачили, що більшість із цих проєктів, вони вже на сьогоднішній момент працюють, реалізовані, а більшість із них вже на завершальній стадії. І певні проекти, які не вдалося реалізувати, але вони лягли в основу інших заходів з модернізації, реконструкції обладнання нашої станції.
На спільній зустрічі учасників спецкурсу із заступником генерального директора Рівненської АЕС персоналу, представниками навчально-тренувального центру, відділу кадрів та відділу розвитку персоналу підприємства підсумували результати дворічної підготовки кадрового резерву керівників, відмітили позитивні моменти та проаналізували етапи реалізації проєктів спецрезервістів. Таке навчання сприяє професійному вдосконаленню молодих працівників РАЕС, що в результаті є запорукою успішної роботи усього колективу атомної станції, розповів один із учасників Олексій Жупило.
Ті інструменти, які використовуються під час навчання і підготовки групи спецрезерву, вони ефективні, вони дієві і вони допомагають працювати не тільки під час навчання, а також під час своєї буденної роботи.
Пан Олексій працює над проєктом зі створення та супроводу графіків пуску-зупину енергоблоків в режимі онлайн. Молодий працівник додає, що долати труднощі в реалізації цієї розробки допомагає тісна співпраця з наставниками та колегами.
Хочеться окремо подякувати службі інформаційних технологій, які щиро і відверто йдуть на співпрацю. Вони чують мене, Вони чують підрозділи. Ми разом проводимо, впроваджуємо ці моменти.
Система підготовки кадрового резерву керівників різних ланок дає кандидатам можливість підвищити кваліфікаційний рівень, здобути практичний багаж знань у сфері менеджменту з основ ефективної комунікації, управлінських компетентностей та пошуку ефективних шляхів вирішення складних завдань. Все це дає змогу молодим атомникам зростати професійно та особистісно. Інна Гаврилова, Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗАГРАЕС.